Сміттєва криза, яка тягнеться роками. Заповнений вщент сміттєвий полігон в селі Барвінок перебуває на межі екологічного колапсу. Сміття, яке звозять сюди як із Ужгорода, так і з прилеглих населених пунктів, вже просто немає куди скидувати. Полігон ввели в експлуатацію у 1998 році. На той час котлован глибиною 6 метрів планували використовувати щонайменше протягом 25 років. Але практика показала, що розрахунки виявилися невірними. За 15 років технологічну потужність полігону майже повністю вичерпано. Вперше про те, що полігон заповнений вщент, почали говорити ще у 2008 році.
Питання його закриття перший раз я почув у 2008 році. Ми вже багато разів зверталися в різні інстанції, до міської ради, і до обласних і районних адміністрацій. От. Ну, і бо проблема сміття, вона і не вирішена.
У 2017 або 2018 році, точно зараз не буду знати, вони навіть самі були визнали, і Ужгородська громада, і обласна адміністрація, що даний полігон є повністю вичерпаний та переповнений.
У 2021 році полігон був заповнений на 99%. Тоді за рахунок коштів бюджету Ужгорода, а це понад 15 мільйонів гривень, проводилася рекультивація міського полігону твердих побутових відходів. Крім відходів із території обласного центру, на полігоні захоронюють і сміття з прилеглих до міста населених пунктів. Сьогодні експлуатується вже третя черга, яку в минулому році облаштували для накопичення непотребу.
Ужгородською міською радою та з іншими структурними підрозділами її розроблено детальний план території щодо цільового призначення земельної ділянки, яка знаходиться поруч з полігоном твердих побутових відходів, для того, щоб розширити існуючий полігон відходів. Станом на сьогодні питання не вирішено щодо зміни цільового призначення даної земельної ділянки. Питання знаходиться на розгляді Баранинської сільської ради.
Та громада проти розширення діючого сміттєвого полігону. Тому люди звернулись з відповідною заявою до Держекоінспекції.
Проблематика в скарзі, яка була від громадян, стосувалася саме розширення меж. Там є встановлено нами, що там є земельні ділянки, які належать до Ужгорода, до комунальної власності, але цільове призначення цих земельних ділянок для ведення особисто селянського господарства.
Більше того, разом із ґрунтовими водами небезпечні речовини потрапляють до дворогосподарств Баранинської ОТГ.
Кладбище і сміттєзвалище знаходяться чуть-чуть вище села. Всі води стікають через село. І в тому числі і ґрунтові, і в тому числі через меліоративні канали. Хочемо ми того чи не хочемо.
Вода з криниць – це недобре в даному випадку на цій території. Якщо це вода з звичайного колодязю, зрозуміло, ця вода може не відповідати вимогам, принаймні санітарно-гігієнічним. Можливо, для поливу вона годиться, але для вживання вона потребує дезбактеризації. Ну і ризик, що стан води буде погіршуватися, безумовно існує, тому що ці процеси тривалі в часі, да, поширення забруднювальних речовин, але коли вони вже мають місце, це не зупиниться за один день, ви прекрасно розумієте.
Про багаторічну сміттєву проблему знає як міська, так і обласна влада. Однак досі немає конкретної відповіді, куди подіти сміття з вулиць Ужгорода, окрім полігона у Барвінку. Аби не опинитись в сміттєвій прірві, голова Закарпатської ОВА зобов'язав громади з 1 листопада сортувати сміття.
Ще 10 років тому назад треба було створити відповідні умови сортування сміття і зменшити наповнення саме цього сміттєзвалища. Якщо ми з 1 листопада запустимо цей процес, то наповненість саме сміттєзвалища, яке в Барвінку, впаде, ну, можливо, в два рази. Ми так хочемо досягнути, щоб 40-50% зменшилось наповнення. В кожній громаді це питання вирішується по-своєму, і це, відповідно, кожен голова територіальної громади за це несе відповідальність.
Та навіть якщо громади таки почнуть сортувати сміття, ресурсні межі полігону на Барвінку практично вичерпані. Тому питання вивозу непотребу і досі залишається відкритим.